Міський голова Микола Нога на початку апаратної наради звернувся до старост з проханням допомагати людям, які втікають від війни та обстрілів з прикордонних територій.
Шановні старости, впереді весна, вона вже розпочалася, тому я прошу пропрацювати питання, забезпечити всіх переселенців, які є у ваших старостинських округах, городами, щоб люди закріплялися, щоб люди не їхали в ті території, де зовсім прикордоння, де зовсім кожен день прильоти, і мали можливість посадити городи в нашій громаді. Будемо допомагати посівним матеріалом, будемо допомагати пальним. Наш обов'язок створити от такі нормальні умови проживання цим людям. Більшість з їх приїхали з сільських населених пунктів, і вони там мали городи, мали можливість обробляти їх, садити овочі. Ось в цьому напрямку будемо працювати.
Аграрії завершують підготовку до весняно-польових робіт. Про це говорив Василь Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу.
На сьогодні проводяться також роботи по підживленню озимих культур по мерзлоталому ґрунту. Також хочу зауважити, що лютневі морози негативно не вплинули на озимі культури, але для весняного розвитку культур на глибині 5-7 см вологи замало, так як покриву сніжного було маловато, а морози лупили 20 і більше градусів.
Василь Васильович розповів про кількість підприємств громади, які поновили статус критично важливих.
Кабінет міністрів України продовжив бронювання працівників аграрних підприємств до 31 березня. Це дасть змогу підприємствам підтвердити, хто не підтвердив свій статус критично важливих. По нашій громаді з 30 підприємств на сьогодні тільки 8 аграрних підприємств змогли поновити свій статус критично важливих підприємств. Також держава продовжує підтримати аграріїв. В цьому році продовжує діяти кредитування за програмою «Доступні кредити 5-7-9», які надаються аграріям за умови, що вони будуть зареєстровані у ДАР, Державний аграрний реєстр.
Були озвучені проміжні підсумки по реалізації програми «Сади перемоги».
Відділ продовжує роботу з формування наборів за програмою «Сади перемоги» на 449 домогосподарств.
Надія Кириєнко, начальниця відділу торгівлі та підтримки підприємництва, розповіла про результати програми підтримки підприємців у придбанні альтернативних джерел енергії.
В поточному році продовжує реалізовуватися програма підтримки малого та середнього підприємництва, продовжується реалізація фінансової підтримки в рамках цієї програми. Декілька в нас є напрямків підтримки. Один з них – це підтримка у придбанні альтернативних видів енергії. В поточному році вже дві людини отримали цю допомогу і ще вже подано дві заяви на встановлення додаткових сонячних панелей на об'єктах на виробничих об'єктах у суб'єктів господарювання.
Микола Петрович звернувся до всіх з проханням допомагати Збройним силам України.
В війні все більше грають роль безпілотні літальні апарати. І наше завдання все більше допомагати нашим хлопцям і дівчатам, які знаходяться на фронті, такими засобами, як безпілотні літальні апарати.